Коротше, друзі, така от історія. Придбав сьогодні навушники в Епіцентрі по інтернет-замовленню. Досить дорогі навушники Logitech G Pro X. Забрав їх на відділенні Епіцентру. Відкрив, вони всі на місці, все гаразд, все класно. Поїхав додому, підключив до комп'ютера, і праве вухо не працює. Праве вухо не працює. Одразу ж приїхав до Епіцентра, кажу: вирішіть проблему, чи дайте мені другу пару навушників, чи поверніть мені кошти. Вони кажуть, що, на жаль, це вже БУ товар, це вже товар бушний, так як ви його вже відкрили, і ніхто вам кошти повертати не буде, і тільки треба відправляти цей товар в сервісний центр. Ви можете саме відправляти в сервісний центр Logitech і займатися самі цією вашою проблемою. Чи можете віддати нам, але це буде набагато довше, і ми будемо саме відправляти туди, потім сюди, там до 2 місяців. І вам їх будуть ремонтувати. Я сьогодні придбав навушники, забрав їх. Через півгодини приїхав додому, перевірив, вони не працюють. Відвіз їм обратно, вони кажуть, це вже БУ товар, вибачайте. Тому мені дали квитанцію і відправили навушники до Києва на ремонт. Дякую, Епіцентр, за гарний настрій.